Пару слов для преси, як ви докотилися до такого?
Ми докотилися до такого за допомогою продукції Niksol. Коля Солодовник, тобі привіт дуже великий. Круто, все чітко. Сьогодні ми на фіналі Української флетфедерної ліги на озері Кричевичі. Зі мною мій новий напарник на сьогоднішній турнір Олександр. Помагає мені спомбитись, кубритись, виважувати.
Роблю мерву.
Коротше, помагає, реально помагає. Мог би і сам, але за 3 доби, то, мабуть, я би квакнув стільки всього робити. Тому сьогодні ми так. Я його, до речі, вкрав в команди Полосатік, поки той не знав, то я його вкрав. От, Паша, привіт тобі, якщо дивишся. Не обіжайся, все нормально. Так, друзі, йде в розгарі друга доба змагань. От. Вітер розвернуло в наш бік, тому ми пробуємо зіг. Зробили супчик з коноплі, горіха, сипухи і дрібленого пелецу. І отакою штукою кормимо на дно. Це кріль 6 мм, горіх дріблений і халібут 14. Ну, ловимо на 3 палки, 3 flat, ставимо один зіг і дві палички на дно. Дистанція у нас 120 метрів. О, 120 і далі. Закидали і 140, 145 робочі палки і нічого звідти не їде. Насадки використовуємо Humminbird, це колібрі, це розмір 6 мм, 6 на 8. Отакі от маленькі вафтерси, нейтральні. Це помаранчеві клюють виключно сквід, піч манго, персик манго і димлячий ананас, Smoke Pineapple. Він як попадає в воду, таким зелененьким димком димить. Чудова птічка, як Саша каже. Грубші насадки, отакі як оці, баланси там всякі і так далі, вони не працюють, не їдуть. Їдуть виключно такі от малесенькі, дрібненькі, 6 на 8, шістерочки, вісьмерочки. Ловимо, ловимо на отака суміш у нас. Дрібненький пелець мікро F1, дрібненький пелець кріль двушка і дрібненький пелець сквід. Також 2 мм. Оце все ловимо. Зі шприцика Liquid Сквідник. Да, до речі, програма Сквідник. От, програма Сквідник, Бойл Сквідник. Поливаємо флетики наші отакою поливачкою Red Devil, щоб будоражити рибі рецептори. Тож краснуха всяка, зелепуха. Вот.
Саньок, а на що то виїхав наш карпік поки що єдиний?
На птічку цей, боже, грушка, що пилить.
Ну, Smoke Pineapple це я помню. А що то ти не помниш, ми його Red Devil лили, да?
Та, так, Red Devil.
По-моєму, да. Ми линули Red Devil, і у нас середня палка виїхала в 10 ранку.
Корму виїхала.
Виїхала, ну, чуть-чуть далі, там метра десь 4-5 за кормом виїхала палка. Не дала навіть зуби почистити зранку. Прокинулися, перезакинулись, поспомбили трохи. І виїхала риба. Ха-ха-ха. Так, що вам ще розказати? От мішок наш один єдиний лежить поки. Відро, люлька, ну все. Все ви самі бачите. А, до речі, маємо таку от фанту. Я її називаю фанта. Це флюроліквід в технічній тарі, скажімо так. От, Микола Солодовник презентував такий смаколик. Горішок тигровий маємо. Вже він, до речі, соплями робиться. Треба злити ці соплі і поміняти водичку. Він залитий теж ліквідом сквідник. Отут у нас конопля, отут. Отут всяка квашиця. Оце ми так робимо суп на зігріх, перемелуємо горіх, коноплю і додаємо сипучку. От, оце наш ліквідик. Конопелька стоїть, вся наша така і наша, і кормова кухня. Тут наші пожитки, поїдки, недоїдки всякі. Спимо ми, до речі, в нашій палаці а-ля шатер, як її Гена Джамбо називає, туалетик. Отут спить Сашко, я на вечір ставлю свою розкладушку тут, і в нас тут такий вузенький прохід, ми біжимо на покльовку, раптом відбудеться. Вирішили не брати до хрена палаток. Отут у нас коропові мішочки в пакетику такому, а все решта в нас Niksol. До речі, маємо карту глибин озера Кричевичі, якось отак от. Тому нам простіше шукати то все, всякі точки. І от ми маємо от такі бойли. Так. Садьок, відкрий, будь ласка, бо я не цей. Не можу. Зараз я для порівняння дістану інший бойл. О. Я думаю, буде видно, ні? Не буде? Відкриваю. Оце у нас сьогоднішній турнір. 48 самих крупних залікових риб ідуть в зачот. І це в нас сьогодні отака програма. Першу добу ми стояли на двадцяточці і дали трошки бойла 32 мм. А з другої доби і третьої ми будемо виключно сипати оці балабеники, оці от, ну, шарики з підшипників, можна сказати.
Тому <clears throat> ждемо величезних кракенів. Що, класно, да, Санча?
Пожрав би, блін, на його, але щось живіт повне.
Вже ми наїлися, да?
Да.
Правда, не бойла. Тому цей в нас лишається, можливо, на ще якийсь турнір. А цей вже ми один пакет практично висипали. Рибка трошки неактивна і ми не дуже сильно її кормимо. Я там десь кілограма півтора біля двох замочив. Зараз я вам покажу. Чого замочив, ловимо з муляки 120 метрів. От. І щоб бойлик, як я вже неодноразово казав, не набирався смердячим мулом, запахом його, то ми мочимо його в ліквіді. Ну, тако ми готуємо суп на зіг. Оце ми таке накрутили. От, Сашка крутить. А я йому насипаю горіх з бджолами, воно, чи з осами. З осами. І отак валим. Друзі, 9 вечора, початок другої доби, навіть не початок, а вже середина другої доби. І у нас знову рибка в мішочку. Ми зловили на зігрі гамурчика, десь в районі 5,5 до 6 кг, невеликий, але бій дав хороший. Рибка на озері неактивна, 4 чи 5 рибок за день на все озеро. От, і зраночку ми зловили коробця, і оце нам під вечір десь 8:30 була на зіг клюнув амур. От така печальна ситуація. Загодували тими бойлами великими точку на ніч. Ну і будемо чекати, можливо, десь нам до 12-ї ночі там, чи десь в час ночі буде якийсь прохід, якась, можливо, активність, може вже під самий ранок щось нам заїде. Дуже в це віримо, дуже хотілося би і надіємось. От. У нас 48 залікових риб. Я думаю, на даний момент лише десь риб 20-25 в залік пішло. Тобто поки що вся риба, все тузло, будь-яка риба, яка є, зараз вся в заліку. От, коли вже буде переповнятися кількість більше 48, тоді вже будуть найменші риби по масі вилітати. От, і коли в команди там дві рибки, три рибки, і одна з них така маленька, її будуть вибивати. Тобто найменша риба буде вибувати. Все, чекаємо сутінків, перезакидаємось, працюємо і ждемо нашу рибку. Друзі, до фініша осталося чуть-чуть.
Підпишіться, будь ласка.
І у нас вночі їде третя риба.
О.
Третя риба, але ви за другу ще не підписались.
Ну, бо ми жорстко працювали, нам не було коли.
У нас був жорсткий день.
Жорсткий день.
Жорсткий день.
У нас було 3 жорстких дня.
Вчорашній був самий жорсткий.
Показуй, що нам Niksol прирулив.
Пролив такого красавчика зараз.
Рівно 4 кіло, 4,10.
Але він гарний капець. Дивіться, які червоні плавнички. Ух ти, йох ти. Тих, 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 братанчик. Успокойся, дивіться, який красавчик. Такі беруть тільки на Niksol.
А кажеш, губа бита була вже в нього.
А воно рване, бачу, губа в нього.
Да.
Але це від твого.
Оце від мого прокол гачка, а оце от був в нього.
Ми йому туди йобну трошечки.
Ну, красивий, кстати, карп.
Все, ми обробили рибульку вже другий раз.
Ну, да. Пальці обробили мені.
Пальці Саші зробили з нього аватара.
Трусяться руки.
Стой, ще антисептик випустиш в річку назад. Давай.
Я думаю, це зараз стартане, бо вони дрібні.
Давай, братан, чекай, десь на. Ну, будеш плести?
Стартане, стартане, але не сильно, бачиш?
Ну.
Не
Ух,
О, тепер
стартанув.
стартанув.
повернув.
Красота, блін. Давай, Саньок, п'ятішку.
На тобі десяточку.
Ще нам одну рибу.
Ще нам одну рибу, потім другу.
І дай Боже.
Ще одне зважування, хлопці.
І ми на п'єдесталі. Ура!
І не тільки.
Фу, ну давай, мала. Клюй, ще один разок. Дякую, Андрій, за зважування. Пів другої доби і половину третьої доби ми сиділи без риби абсолютно, без жодного піка. Ми взагалі вже грішним ділом думали, що ми щось не те сиплемо, ми щось не те робимо. Але ні, ми пішли від точки нашої плюс 20, плюс 25. І от аж звідти, як кажуть, з Чикаго, нам заїхала ця рибина. Ми капець які раді. Я чуть з кроваті не упав вночі, як запіщав пейджер. І поїхала палка. Ну, блін, шикарно, шикарно. Хоч риба невеличка, але вона у нас третя. І до перемоги, ну як до перемоги, до призів нам не вистачає одної рибки. І я думаю,
Ми її зловимо.
та ми її зловимо. А якщо і не зловимо, то ми не розстроїмося. Ми і так більш-менш непогано виступаємо. А не пройшло і 15 хвилин. Пішов суддя, і в нас їде палка. І в нас четверта риба, і ми зараз на третьому місці в змаганнях.
І ми її зараз ріжемо на стейки.
<laughs> Якщо це відео набере 1000 лайків, я покажу, як ми його режемо. <laughs> Андрюха, заціни.
Резать будуть потім, знаєте кого?
Та ми не цю рибу, я піду на базар, таку саму куплю, да й зарежу, мені її почистять, я зроблю з неї стейки.
Оце його вага, оце його вага. Маса, маса. Такий.
І мене накормити теж, ні?
Майже четверка.
Нехуй делать, не проблема.
Красавчик і Саньок, п'ятішка.
Опа! Хто тут тато?
Давай.
Правильно, я двократний тато.
Так, давай.
І ще п'ятеро незаконних бігає.
Давай фоточку хоч чимось і топим його назад.
Давай! Дай на... Давай.
Все, фотосесія відбулась.
А, який?
Випускаємо нашого четвертого рибина.
Ходи, братанчик.
Позви нам ще давай кого-небудь.
Іди, сестричку, мамку.
Малий, блін, позви. Бабуську 20+. Давай бабуську. Давай, малий. Красунчик.
Хлопці, я тихенько підібрався до 10-го сектора. Вони тянуть п'яту рибу. КомандаА з Вараша. Вони з 10-го місця піднялися на третє. І ця п'ята риба їм робить заявочку. Закріпляє їх на третьому місці. Якщо вони її зараз візьмуть, це буде дуже круто. Хлопці молодці, вони ловлять Niksol. Микола Солодовник їм дає приманки, дає бойли, дає все, типа.
О, хо-хо-хо-хо-хо. Я це засняв, пацани. Це є заявочка, Дімон. Тобі нарешті риба зайшла під кінець. І дуже гарний амурчик.
Подожди, подожди, поки не знімай, не знімай. Інтрига.
Інтрига.
Інтрига, бля, інтрига. Не можна такі маленькі гачки.
Все, від'єднав.
Так, такі маленькі гачки, що не можу пальці.
Амурчик на кілограм 6-7. Ні?
Ну і за годину до фініша ми на зігріх беремо ще одну рибу. А, 8550.
Отак, щоб було видно, що ми беремо.
Отак, хай знають, хто рулить.
Отакий пацан у нас є. Отакий.
Санька свій рекорд зробив. Давай, Саньочок. Давай, давай, давай. Відпускай братанчика нашого.
Все, спокійно, друган, спокійно.
Давай, братусик, дякуємо тобі.
Пока.
Ти красавчик малий. Пливи.
А, ти хороший.
Є! Ну, а ми аж подих перехоплює. Чекаємо фініша і наш довгоочікуване місце, третє, і кубок наш.
Наверное.
Хай його де. Боже, ти є. <laughs> Так, ще зараз ще супчику кинем, пару спомбів лишилося, можливо, ще що-небудь ввалим.
Давай, ще спробуємо, ще одненьку візьмемо.
Бронзовим призером нашого фіналу є команда, котра піймала 5 хвостів загальною вагою 27 кг 890 грам. КомандаА. Вітаю.
І ваш призовий фонд фактичний став 8372 гривні, а по факту ми вам віддаємо трошки більше, 8400.
Ну і 8400.
На п'єдестал, будь ласка, на п'єдестал. Да,
<laughs>